Знову парламент напрацювався. Зараз у нас перерва, чекаємо ще одного гостя. А ставив декілька разів і я, і колеги питання про Безуглу, що прибрати з комітету. Знову це не підтримали. Ставили на голосування пропозицію про включення питання десять триста тринадцять. Це законопроект, який би дозволив, якщо був би прийняті наші альтернативні, повернутися до питань демобілізації, де все чітко прописано, де прописані питання вислуги років, де прописане питання заробітних плат для наших захисників, чітко на рівні закону, а не на рівні постанов Кабміну. Але знову парламент за це не голосує, монобільшість не дає голоси, на жаль. Просто хочу, щоб ви про це знали і робили висновки, хто, як і навіщо працює в стінах парламенту. Тримаємося і не опускаємо руки. Перемога все рівно буде за нами.